Друзі, слава Україні, слава З С У. Е, У мене до вас важлива інформація. Отже, знайомі мені скинули е, два аккаунти з Тіктоку, е, де люди від мого імені створили собі аккаунти, публікують відео мої. Але проблема не в тому, що вони публікують відео, а проблема в тому, що вони під відео залишають е, номери карт, карт Монобанку, і на які вони збирають кошти. Тобто, не знаю, на З С У вони пишуть, але насправді я не веду ніяких зборів і взагалі я свою діяльність не веду в Тіктоці. Тому хто зареєстрований в Тіктоці, якщо ви бачите ці аккаунти, я зараз вам їх покажу. Це у нас один аккаунт називається АКОРДИЧ крапка U A, таке сердечко синьо-жовте, і ще один канал, це у нас АКОРДИЧ Укр. Моє фото вставлене. Ці канали від мого імені, ну, не тільки публікують відео, а от і пишуть «Збір на З С У, карта під відео». Не знаю, шахраї, не шахраї, але неприємно. Тому, якщо ви потрапите на ці аккаунти, знайте, що це не моя діяльність, люди просто перезаливають і, можливо, займаються якимись нехорошими справами, невідомо, куди ті гроші йдуть, на які вони прошуть і тому подібне. Тому або кидайте скарги, або просто не ведіться. Свою діяльність я веду виключно в Ютубі і в Телеграм-каналі спілкуюся з учасниками спільноти. Наразі в мене все. Дякую за увагу. Будьте уважними, пам'ятайте. АКОРДИЧ крапка U A тільки в Ютубі. Це буде Україна.